Завжди допомагати людям – саме під таким гаслом живе Tetjana Ільєнко, депутат міської ради та помічник народного депутата України.
Кожен мій зв'язок в Києві. Що то знаєте. Ви знаєте, для мене не існує чужого горя, біди. Я завжди готова прийти на допомогу людям, незалежно, чи допомогти словом, чи ділом, чи навіть матеріально я допомагаю. І це навіть не залежить від того, була б я депутатом чи ні. Я це робила, роблю і буду робити просто як людина, просто як та Tetjana, яка не може бути осторонь чужої біди. Що згадаєш?
Tetjana Ільєнко вважає, що змогла досягти багато в цьому житті саме завдячуючи своєму імені.
Вважаю, діти, що маєте, підіймаєте. Ми на навчанні сказали там Tetjana, ім'я Tetjana, що означає, то...
Тому дуже вдячна батьку, який і вибрав дочці саме це ім'я.
Ви знаєте, ім'я мені дав батько. Він дуже багато читав і скрізь якби визначав. І це ім'я саме дав він мені, я йому за це вдячна. Тому що немає жодного такого жіночого ім'я, яке б так вшановували, як Тетянин день. Скільки я себе пам'ятаю, я завжди себе пам'ятаю Тетяною. Мене навіть Танею не називали, називали або Танюша, або ж Tetjana. Тобто це вже є частинка того характеру.
Вже подорослішав Tetjana Ільєнко дізналась всі значення свого імені і в котрий раз подякувала батьку за такий вибір.
Маю мені, до речі, тут не дівчата, не було хлопців. І група... Tetjana – це в перекладі з древньогрецького означає засновниця, а з римського – упорядниця. Tetjana – це ім'я емоційне досить таке, і разом з тим воно тверде, рішуче. Тетяни всі самовпевнені. Всі мої знайомі Тетяни принципові, комунікабельні. Я, мабуть, себе також до таких відношу.
Саме ці риси характеру, на думку Тетяни Ільєнко, допомагають їй і в депутатській діяльності.
В роботі депутата це саме те, де можна щось зробити для міста і для всіх людей. Я думаю, що саме риси характеру будуть допомагати. Я не буду стояти осторонь питань, які розглядаються. Буду досягати того, щоб мої виборці були задоволені моєю роботою.
Кожне двадцять п'яте січня для Тетяни Ільєнко – це надзвичайний день.
Завжди я є. Я його особисто відзначаю, то це дуже широко я його відзначаю. У мене завжди багато друзів, родичів в цей день приходять, двері не зачиняються. І я навіть люблю сама собі дарувати в цей день подарунок. У нашій родині це дійсно дуже велике. Я навіть хочу сказати, що якщо день народження, то це запрошуєш гостей. На Тетянин день я не запрошую гостей, але їх дуже багато.
Ніколи не здаватись, бути наполегливим та впевненим і завжди допомагати людям.
Конкретного цільового призначення відзначали, святкували десять.
Бути саме такими бажає Tetjana Ільєнко всім Тетянам міста, бо, на її думку, це запорука успіху.
В наші часи, коли ще студенти йшли, все рівно зробить. Тому от якраз це є.